Доброго дня! Сьогодні будемо проводити чергову розпаковочку товарів з Aliexpress. Зразу скажу, що є товари такі, які я замовляв спеціально за потребами, а є такі, що подивитись, що воно таке. Копійчані, як то говорять, товари. Що ж, давайте приступимо. Перша посилочка. Так, що це у нас прийшло? Дивіться, це я замовляв для автомобіля е, освіжувач повітря. Ось він. Він чіпляється е, на решітку в салоні. Сюди всередину вставляється один з цих, одна з цих паличок освіжувальних. Тут я їх різні замовив. В комплекті йшла одна, одна разом з самою цією пристроєм. І ще два пакетика я замовив по п'ять штучок різних запахів. Ціну укажу в цьому місці. Е, також мож, е, напишу, яка, яка дія, наскільки воно освіжає. Е, діє воно, я так розумію, просто дує поток повітря, видуває, нічого складного. Так, наступне.
Наступна у нас отака ось щіточка для е, чистки барбекю. Решітки, е, як вони називаються, для, для мангалів, коротше. Ну що, пластик начебто непоганий, трохи є присутній запах, але я думаю, вивітриться. Шкрябачка, е, проволочки, не сказати, що товсті, але й не дуже тоненькі. Також будемо бачити, як вона працює вже по ходу. Наступне <clears throat> я розрізав. Так, це олівець для замащування царапин на автомобілі. Брав чисто візуально, по кольору, не знаю, чи підібрав. Є кілька незначних царапин. Спробувати. Так, це йде кісточкою, це вже мені подобається. Так як брав у вигляді фломастера, то він начебто як пересихає. Така ось штучка. Також будемо бачити далі. Оце така річ. Брав дитині під телефон.
Так, як це воно відкривається? Тобто ставите цю штучку, на неї телефон, можна дивитися все як треба. Ну, таке. Хліпеньке, але для домашніх потреб. Так, наступне. Так, це замовляв е- мікрофони для, для телефона. Тобто можу знімати відео на телефоні і е, через цей мікрофон
Кажу, мені не цікаво.
проводити якісь трансляції. Ну, наскільки він буде гарно якості, будемо бачити. Пакування фірмове. Тут йде в комплекті. Так, інструкція. Я бачу французька, англійська, японська, італійська, іспанська, німецька. Багато мов. Ну, я впевнений, що української нема. Нема. Але перекласти не проблема. Так, є така під, е, Bluetooth передавач з роз'ємом Type-C. Зараз.
Дуже легенький, щось не зрозуміло. Так, є, е, я так розумію, це зарядочка. Також через Type-C. І два мікрофона з петлицями. Тобто на комірець там чи де прищепнули. Так. Це у нас ідуть Wi-Fi. Два мікрофони. Так, і тут позначено, що це саме для андроїдних, Type-C йде е, вхід. Можливо взяти для айфонів, але Type-C скоро витіснить, я так розумію, айфоновський, так що дивіться. Так. І останнє на сьогодні також дитині замовляв на планшет. Зараз відкрию. Замовляю вже другий раз. Це чехол для планшета Redmi діагоналі десять і шість. Попередній брав голубого блакитного кольору. Ну, дитина дуже пачкає його. Так, взяв чорний. Сюди вставляється планшет. Можна ставити так, різними кутами. Можна ставити так, різними кутами. Але попередній був в мене. Ага, тут теж є резиночка, закрили, все. Закрите. Кажу, хороший чехол, відносно недорогий.
Забезпечує ваш планшет. Ну що ж, на сьогодні все. Ціни на товари будуть в цих кутках. Все. Дякую за увагу. Чекайте наступного контенту.